Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки. І його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості, і це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною. Тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Переживаємо, брати, цю урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. І ми, як католики, дуже часто путаємо дві певних справи відносно Діви Марії. Одна річ, коли ангел приходить і благовістить їй і каже, що ти зачнеш сина, і вона цього не розуміє, ось, бо він говорить, що це все станеться за справою Духа Святого. Це є зачаття Ісуса Христа.
Це одна справа. Тобто це є Різдво Ісуса Христа, тобто зачаття. А інша справа, це стосується сьогоднішньої урочистості, що сама Діва Марія є чиста, невинна, що вона, коли була зачата, да, Богом в лоні Анни, да, тобто коли Йоаким і Анна звершили подружню повинність і з'єдналися дві клітини, чоловіча і жіноча, отоді зачалась Діва Марія. І вона від самого початку була вибрана Богом і була збережена від первородного гріха. Тобто від того гріха, який ми успадковуємо, який передається дорогою зродження. Тобто кожна людина, яка народжується, вона народжується з гріхом первородним. Тобто гріхом кого? Адама і Єви. Тільки єдина особа, єдина жінка, яка була збережена від цього гріха. Ось. І хоча Слово Боже, яке ми читаємо, воно повинно було б нам допомогти роз'яснити, але воно так скомпоноване, що воно трошки нас якби впроваджує в таке непорозуміння. Ми якби читаємо і до кінця не розуміємо. І тому сьогодні, щоб оцю догму, цей догмат церква могла проголосити, то церква мусить на чомусь базуватися. І церква найчастіше базується на Біблії, на Слову Божому. І Слово Боже сьогодні, фрагмент Євангелія від Луки говорить: «Радій, сповнена благодаті». Тобто оця сповнена благодаті – це було джерело того, що церква проголосила в 1854 році, 8 грудня, цей догмат. Тобто, дивіться, скільки треба було століть до того, щоб церква могла дозріти і проголосити оцю правду. Жодна з християнських спільнот, окрім католицької церкви, не має цього догмату. Тобто шанують, вшановують, православна, східна церква шанує Марію як Богородицю, але не має оцього визначення. Але з іншої сторони не заперечує. І церква католицька проголошує, тому сьогодні ми маємо цю урочистість, тобто вшановуємо ту, яка є непорочно зачата. Тобто ми не говоримо про урочистість, про свято, що вона була непорочно зачата. Ми говоримо непорочного зачаття кого? Пресвятої Діви Марії. Тобто цей момент треба собі вияснити, щоб не мати оцього непорозуміння внутрішнього. Це для нас в першу чергу потрібно. І тепер друга справа – це і віра. Тобто церква, проголошуючи цю правду, вона каже, в це треба свято вірувати. Ми не розуміємо до кінця, як це могло статися. Але Слово Боже нам говорить, що це сталося за Божою благодаттю, що це Бог, да, який, так як говорить сьогоднішнє Євангеліє, тому що жодне слово у Бога не є безсилим. Тобто Бог може все. Але оцей фрагмент, він для нас теж важливий, тому що, щоб міг зреалізуватися Божий план в житті Марії, Бог посилає ангела Гавриїла, і ангел Гавриїл не відпускає Марію до тих пір, поки вона не скаже амінь. Тобто, коли ангел відійшов від неї? Тоді, коли вона сказала: ось я, Господня слугиня, нехай буде мені за словом Твоїм. Тобто, так, як ти, Боже, хочеш. До кінця я цього не розумію. Не розумію, що відбувається, як буде відбуватися, але хай так буде. І тому Марія не мала оцього первородного гріха, який ми маємо, і Марія протягом свого життя не зробила жодного гріха. Жодного. Це єдина особа, да, створена Богом, вибрана, яка не зробила жодного гріха. Тому вона не мусила перебувати в чистилищі, вона відразу є в небі. І тому вона займає відповідне місце, тому вона заступається за нас і так далі. Ось. І для нас це і важливо, тому що ми всі маємо оцей гріх первородний, який, як я вже сказав, в хрещенні змивається, але його наслідки залишаються. І тому для нас важливо є сьогодні всі ці читання, тому що вони показують і Марію, і показують проблему гріха, і показують нашу природу, наше життя, показують те, до чого ми є покликані. Так як апостол Павло до Ефесян пише цього листа і каже, що Бог все передбачив. Все передбачив. І твоє спасіння, і твоє навернення. Він все це передбачив. Тільки Він хоче, щоб ти, так як Марія сказала Богові амінь. І тут починається проблема.
Тут починає. Я можу говорити про Бога багато, але чи я буду вірити в Нього? Чи його буду ставити на перше місце? Я можу про Бога знати все, настільки, наскільки можливо знати про Нього, тому що, як святі говорили, знаю, що нічого не знаю. Тому що Бога можу пізнати настільки, наскільки Він об'явить мені цю правду, хоча Він вже об'явив ці всі тайни, але далі вони залишаються великою тайною. І тому Бог передбачив, і тому Бог хоче, щоб ти сьогодні, який приходиш на цю Євхаристію, слухаєш цього слова, що був подібний до Марії, не був подібний до Адама і Єви. Що вони ховалися від Бога, що вони втікали, що вони звинувачували одне до одного, що вони не прийняли правду, що вони, до речі, вони так само, як Діва Марія, були створені до святості, і вони не мали жодного гріха. Жодного. І вони були теж непорочні до певного моменту. До певного моменту. Тому що Бог їм теж дав цю святість. Вони перебували в святості. Тільки оцей момент, то, що я часто наголошую, чотири моменти, які є в кожному з нас. Тіло, розум, душа і право вибору, воля, свобода. І от оця свобода їм якось не вийшла. Чому? Тому що послухали інше слово. Так як ми слухаємо. Прийшов ангел, теж є творінням, який збунтувався, в якого також є воля, також був святим, але який що зробив? Впав, не послухав, вибрав зло. Бог же ж не створив ангелів поганими, недобрими, злими, ненависними. Бог їх створив для того, щоб вони могли день і ніч кричати: «Свят, свят, свят, Господь Бог Саваот». Да? Ти є святий, немає іншого святого. Щоб виконували волю Божу і так далі. Да? Але один сказав: ні, я не хочу. І збунтував інших. І приходить, да? Приходить до Єви і Адама і каже: хто сказав, що ти помреш? Хто тобі сказав оце все? Хто це такий взагалі? Да? Так як нам часто приходять на думку різні речі і кажуть, хто тобі скаже, що ти помреш? Одну дитину вбила, другу, третю. Хто сказав, що ти помреш? Хто сказав, що ти помреш, коли ти покинеш чоловіка, жінку? Хто сказав, що ти помреш? Хто тобі сказав, що можна тримати ненависть протягом всього життя? Хто тобі це сказав?
І ти кажеш: да, ні, я не помру. І робиш один гріх, другий, третій, четвертий, десятий і мільйон. Да? І потім, коли Бог приходить, в тебе є оцей страх, боязнь. Оте, що було в Адама і Єви. Цей страх зустрітися з Богом, страх визнати гріх, страх признатися перед Богом, визнати, ким я є насправді. Цей страх, на який нам товаришує. Навіть незважаючи на те, що Бог нам дав всі інструменти, в католицькій церкві, ще раз наголошую, є всі інструменти для того, щоб ти був святою особою. В нас є цей страх зробити цей крок. Сказати так, як Діва Марія. Ось я, слугиня Господня. Дивіться, що в іншому місці, що говорить Слово Боже, що Марія, що робила? Зберігала всі ці слова в своєму серці. Я дуже часто це наголошую, тому що вона є як оця дарохранительниця. Що робить наша дарохранительниця? Зберігає живого Бога для того, щоб не було профанації, зневаження. Тому є цей форм сейфу. От Марія була таким сейфом, да, такою дарохранительницею, яка зберігала Бога в своєму серці, щоб своїм життям, своєю поведінкою не знищити цю ласку. І тому Бог хоче також, щоб ти переборов цей страх. Бо цей страх – це страх смерті, страх втратити оце дочасне життя, страх, да, чогось позбутися. І цей страх Ісус Христос забрав на хресті. Страх самотності, страх хвороби, страх смерті, страх залишитися без грошей і так далі, і так далі. Це те, що нам всім переслідує. Нас всіх це переслідує. Мене як настоятеля, тебе як вдову, тебе як вдівця, як самотну людину, постійно. Дивіться, що відбувається з нами, коли ми бачимо, як діти не телефонують, не цікавляться нами, виїхали з огляду на цю війну, і там є за кордоном, і ми чекаємо кожного вечора, коли зателефонує, коли, коли. Да? Оцей страх бути самотним. Розумієте? І тому Бог сьогодні приходить в цьому слові і хоче забрати цей страх, дати тобі цю свободу. І тому Бог заповідає ще в книзі Буття, що буде новий Адам, нова Єва. Що нові хто? Це новий Адам, це є Ісус Христос. Ми дуже часто робимо цю паралель, приводимо, тому що перший Адам був неслухняний, перший Адам відійшов від Бога. Бог його не покинув, Бог його не прокляв.
Бог його не відштовхнув. Бог тільки закрив, да, цю можливість скуштувати другий заборонений плід. Безсмертя. Безсмертя. І каже, що буде нова Єва, тобто слухняна до кінця. Подивіться, що потім ми будемо читати, будуть зараз свята, урочистості, потім Богородиці будемо святкувати. Да? Ось, ну, звісно, якщо нам олів'є, чи там салати, чи шампанське не помішає, да, 1 січня прийти 2024 року, ось, бо в нас завжди є перешкода, да? Будуни, голова болить і все таке інше. Да? Замість того, щоб прийти і дійсно війти в цей рік, да? І ми будемо слухати слово, де Марія що робить? Не затримується все для себе. Тобто не є злодійкою, але йде і ділиться з Єлизаветою. Да? Ділиться, вона не може. Розумієте, ми собі до кінця не усвідомлюємо, яке це є напруження радості. Розумієш, так як жінка, да, яка дійсно хоче мати дитину, хоче її народити, і разом з чоловіком вони чекають це напруження. Коли прийде, да, є цей шлях, є ця дорога, є ці труднощі, є ця небезпека, да, ці болі і так далі. Але потім приходить ця дитина, і ти радієш. Да? Доглядаєш, притуляєш, кормиш, какашки вигортаєш, все таке інше, да? І не дивишся на час, скільки ти спала, скільки не спала, скільки їла, не доїла. Ну, ось, даєш цю любов. І отак зробила Марія. Розумієте? І отака є Марія, отака, вибрана Богом, яка могла, теоретично могла б сказати Богові ні. Але не сказала цього. Бо повірила Богові, довірилась Богу. І тому сьогодні для нас, брати і сестри, найважливіше – це сказати Богові черговий раз так. Так як батьки свого часу сказали за нас так, щоб ви народилися, потім сказали так, щоб з тебе зробити християнина, християнку, християнином, так? А тепер, коли ти вже підріс, коли вже дорослий, Бог черговий раз каже, скажи так. Скільки я можу чекати на твоє так? На гріх то ми швидко кажемо так. Але на навернення, категоричне навернення, серйозне, не поверхневе, ми тормозимо. Включили цей ручник і їдемо, да? Постійно. Димить за нами, але ми їдемо. І дивуємось, чому так виглядає моє життя. Чому я не їду?
Ну, ви самі розумієте, чоловіки, вони як водії, там, не водії, то вони через такі призми. Там. Жінка там через інші призми приклади продає, чоловіки, ну так. Ось. І тому Бог сьогодні хоче, щоб ми спустили цей ручник, да, і довірились, ці гальма, і поїхали за Богом. Да? Несли цю радість. Черговий раз сказала так, і несли цю радість іншим людям. Тому що насправді це є велика, велика радість. Тому що через неї прийшло це спасіння. Через неї прийшло це відкуплення людського роду. Через неї ми маємо цю благодать. І від неї можемо вчитися кожного дня. Тому кожного дня, коли ти береш в руки розарій, ти кажеш: радуйся, благодаті повна, Господь з тобою. І молишся кожного дня. Да? Радуйся, Марія. І так далі. Так кожного дня. Звертайся до неї, проси цього заступництва і кожного дня. Можна іншу форму взяти молитву, але вчитися можна. І так я вже сказав, бути цим носієм. І тому нехай сьогодні дійсно ця, яка є благодатна, та, яка є в небі, та, яка своєю п'ятою нищить, да, цього демона, сатану, який постійно приходить і нас спокушає, щоб вона заступалася. Проси, проси. Ось. І побачиш, як Діва Марія буде тебе вести, як буде тебе провадити, як буде тебе переводити з цього життя до вічності, як буде гнати цього демона, цю сатану. Да? Проси, звертайся до неї. Та, яка чиста, яка свята, яка невинна. Вчись від неї цієї святості, вчись цієї покори, цього смирення. Бо нам цього всього не вистачає. А? Ми ніби є християни, але не є. А тому ми вчимось, постійно вчимось. І сьогодні є оцей момент, де ми можемо черговий раз сказати Богові так. Амінь.